Червоні родимки та прищики на тілі у людей найчастіше мають назву вишневі ангіоми. Вони трапляються дуже часто, переважно на тулубі, рідше на кінцівках чи десь ще. Причина достеменно невідома, але є генетична схильність. З віком їх стає більше. Чи їх поява про щось свідчить? Їх поява не свідчить про проблеми з печінкою, порушеннями в організмі, ураження крові чи судин. Ці утворення з'являються через розростання судинки у шкірі, а не через внутрішні негаразди. Це все давно описано у медичній літературі. Ми не здаємо аналізи, щоб ще раз це довести. Чи треба якісь аналізи і шукати причину? Якщо у вас виникли ці ангіоми, ніяких аналізів не потрібно. Не треба здавати кров, робити У З Д чи ще щось. Зазвичай достатньо огляду лікаря-дерматолога. Він огляне їх дерматоскопом і все. Єдина причина, чому варто їх перевірити, це те, що червоні родимки можуть візуально виглядати так само, як деякі види раку шкіри – базаліома, безпігментна меланома, плоскоклітинна карцинома та інші. І людина може думати, що це судинна родимка, а там насправді щось небезпечне. Лікар пересвідчиться, що все добре і цього буде досить. Чи треба їх лікувати та видаляти? Вишневі ангіоми не потрібно лікувати, укріплювати судини і так далі. Вони не є хворобою, а лише косметичним дефектом. Їх не обов'язково видаляти. Шкоди здоров'ю вони не несуть. Якщо вони вам заважають чи не подобається їх вигляд, їх можна видалити у дерматолога. Зазвичай для цього застосовується електрокоагуляція, лазер, зрізання лезом або заморожування. Це не виліковує їх назавжди, тому деякі люди періодично видаляють їх по мірі появи. Але й не видаляти їх теж абсолютно нормально, вони не є чимось поганим чи негарним. Що робити, щоб вони не з'являлись? У нас немає методів попередити їх появу. Ніякі ліки, мазі, аскорутин чи вітаміни їх не лікують і не попереджають. Яка їх небезпека? Зрідка вони можуть запалюватися чи тромбуватися і турбувати. Людина може думати, що це ангіома, там насправді рак шкіри, який візуально дуже схожий, і не звертатися до лікаря. У літературі описані випадки, коли різка поява великої їх кількості за короткий час свідчила про онкологічні захворювання, вплив ліків. Чи вони перетворюються на рак? Червоні ангіоми не перетворюються на рак, навіть якщо ви їх зачепили чи травмували. Не ведіться на рекламу, що їх обов'язково треба видаляти, щоб не було онкології. Це маячня. Видалення лише за вашим бажанням.